В районному будинку культури відбувся святковий вогник з нагоди новорічних свят для всіх друзів гостинного колективу працівників культури району. Привітати всіх з Новим роком з найкращими побажаннями на свято завітали новопризначена заступником голови райдержадміністрації Надія Дячук, голова міської ради Руслан Майструк та секретар міської ради Ірина Погоріла. Під час святкування запрошені мали змогу поспілкуватися в колі друзів і разом послухати улюблених пісень. Під час святкового застілля звучали чисельні вітання.
Від імені голови Тетіївської районної державної адміністрації, від себе особисто я хочу привітати вас всіх з Новим роком. В цей новорічний час всі вірять у диво, якісь здійснення бажань, щоб здійснилися. Тому в ці дні я хочу всі вам, щоб під Різдво здійснились ваші всі мрії. Бажаю вам всім родинного затишку, тепла, успіхів, щоб кожного дня 2017 року кожний день був щедрим на успіхи, на нові плани, творчі ідеї. Щастя, добра вам, благополуччя у новому 2017 році. З Новим роком!
А взагалі хочу побажати всім міцного здоров'я, натхнення, любові, Божої благодаті, здійснення дійсно всіх найзаповітніших мрій і саме основне, накінець-то нам в цьому році мирного неба над головою. Зі святом всіх!
Вітаю вас ще раз з Новим роком. Бажаю, щоб в наступному році збувалися всі ваші мрії, щоб в наступному році у ваших родинах було поповнення, в кого з достатком, а в кого із онуків, правнуків, дітей і так далі, тому що це найголовніше багатство у кожної родини. Ну і для нас також демографічний сплеск дуже-дуже добре. Тому, звичайно, злагоди, миру, любові в ваших домівках і всього-всього самого найкращого. Нехай збуваються всі мрії.
Всі, хто зібрався за столами, бажали один одному всього найкращого в новому році. Новорічний вогник пройшов в теплій, доброзичливій атмосфері, лунали пісні у виконанні всім відомих районних вокалістів.
Конкурси, спілкування, пісні були настільки ненав'язливими, що настрій присутніх з кожною хвилиною лише поліпшувався, а особливо, коли всіх запросили до спільного танцю. Присутні отримали неабияке задоволення від свята і щиро дякували дирекції районного будинку культури за чудово проведений час.